Бажаю здоров'я, друзі! Цей день у нас новий великий збір.
Знову настав.
До нас звернувся боєць тридцять першої окремої механізованої бригади батареї управління та артилерійської розвідки. Фух, вимовив. Для виконання бойових задач їм крайне необхідний дрон D J I Mavic три, який коштує вісімдесят тисяч гривень.
Сколько?
Сума немаленька, але ви просто уявіть, яку кількість ворожої техніки та особового складу здатна знищити наша артилерія під коригуванням та розвідкою цього дрону. Цю людину я знаю давно і дуже добре, тому я впевнений в нагальних потребах цього підрозділу. По всім використаним коштам, як завжди, відзвітую. Тому, друзі, прошу максимально долучитися до цього збору. Якщо немає можливості зробити донат, поширте це відео.
Ну, якщо є можливість задонатити і поширити, то це взагалі прекрасно.
Дуже сподіваюся на вашу допомогу та підтримку. Бережіть себе та допомагайте Збройним силам України.